Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крещуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай плеве за роком в рік, буду, мамо, горда і вродлива з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, Нене, згадую про тебе дні, занадто НАТО куці та молів. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Україно, ти моя молитва, ти моя розпукові кова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Бачиш з ними, що години б'юся, чуєш битви споконвічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без очей, їх, без лобів і рук. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю, хай палають хмари бурякові. Хай мовчать образи, все одно я пролюся крапелькою крові На твоє священне знамено.